Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги представляємо огляд портативної стоматологічної бормашини FORA NX 3. Для стоматологічних, бюджетних та приватних медичних стоматустанов надання невідкладної медичної допомоги на виїзді пов'язано з деякими труднощами, а саме це наявність необхідного обладнання та інструменту. Тому наше підприємство «Віола Медтехніка» потурбувалось про пацієнтів та лікарів і розробила портативну стоматологічну бормашину FORA NX 3. Як ви бачите, портативна бормашина виконана в міцному антивандальному пластиковому кейсі, який закривається і відкривається за допомогою надійних фіксаторів. У верхній частині ви можете бачити зручну кишеню, в якій знаходяться щипці для зрізання коронок. В будь-який випадок лікар може покласти сюди, крім щипців, все необхідне обладнання або стоматологічні матеріали, які він буде вважати для надання необхідної допомоги пацієнту. Нижче знаходиться лоток, який кріпиться еластичною стрічкою для надійної фіксації. Достаємо лоточок. В лоточку в нас знаходяться всі необхідні інструменти, які лікар використовує для надання медичної стоматологічної допомоги. Тут ви можете бачити бокс на 14 борів, потім пінцет, шпатель для замішування стоматологічного матеріалу, гладилка, зонд і стоматологічне зеркало. В комплекті до бормашинки у нас іде кабель живлення, потім ножна електрична педаль з роз'ємом для підключення, електричний південнокорейський мікродвигун Stron 108EI. І основною перевагою цього двигуна є те, що він може автоклавуватися. Далі два накінечника. Це накінечник кутовий і прямий накінечник, які одягаються на мікродвигун для роботи при виїзді до пацієнта. Для початку роботи підключаємо електричний мікродвигун.
Викручуємо запобіжник з валу. Беремо коробочку з нашими накінечниками і обираємо, яким з накінечників буде працювати зараз лікар. Або прямий накінечник, або кутовий накінечник. Ну, для прикладу ми візьмемо кутовий накінечник, одягаємо його на мікродвигун. Все, він зафіксувався і готовий, в принципі, до роботи. Далі беремо нашу педаль і підключаємо. Все, педаль готова до роботи. Так, тепер беремо, підключаємо наш кабель живлення. Все. Підготували, тепер можна безпосередньо демонструвати, як працює ця машинка. Беремо мікродвигун в руку, натискаємо педаль і спеціальним регулятором, відкручуючи його в праву сторону, ми чуємо, що двигун починає працювати, тобто оберти його збільшуються. В праву сторону ми збільшуємо його оберти, в ліву сторону крутимо, оберти зменшуються. Далі ви бачите, у нас є кнопочка реверсу, тобто при її натисканні мікродвигун крутиться або в одну сторону, і от ми її нажали, мікродвигун крутиться в іншу сторону. Далі ми можемо розглянути кнопочку зірочка. Функція її в тому, що при натисканні стабілізуються оберти двигуна. Тобто ми її натиснули, як бачите, оберти двигуна збільшуються, при її натисканні оберти двигуна зменшуються і вони являються стабільними на протязі всієї роботи двигуна. Таким чином ми показали вам багатофункціональність нашої портативної стоматологічної бормашини FORA NX і рекомендуємо її до використання всіма лікарями при виїзді до пацієнтів.